Риболовля це не лише захоплення, це мистецтво, яке об'єднує покоління, передає досвід і дарує незабутні враження. У компанії «Флагман» ми розуміємо, що риболовля більше, ніж звичайний процес ловлі риби. Це традиція, яка пульсує у твоїх і моїх жилах, відгукується биттям мільйонів сердець та живе в наших душах. Ми створюємо не просто рибальське та туристичне спорядження, а інструменти для втілення мрій. Кожен наш продукт – результат багаторічного досвіду та пристрасті до своєї справи. Від найменшої плешні до найміцнішого вудлища – все зроблено з любов'ю до риболовлі та з думкою про вас. Але ми не зупиняємося лише на виготовленні спорядження. Ми організовуємо івенти, семінари, змагання, збори донатів для З С У. Робимо все можливе для того, щоб кожен міг знайти своє місце в рибальському світі. А ті, на кому сьогодні тримається наше з вами жовто-блакитне завтра, відчували безмежну підтримку. Розвиваємо риболовну культуру в Україні разом, адже риболовля – наше спільне захоплення, наша спільна культура буття. До зустрічі на водоймах нашої прекрасної країни.